Вітаю! Сьогодні будемо розбирати, що таке квадратична функція, її графік і властивості. А, перше таке завдання буде, що буде графіком цієї функції. Що буде графіком для квадратичної функції y дорівнює х у квадраті. Ми знаємо, що пряма – це графік лінійної функції, гіпербола, так, це графік оберненої пропорційності, а для квадратичної функції буде парабола. Точка і відрізок – це не є графіком жодної функції, тому йдемо далі. Тут варіант В. Так, ось це завдання дуже цікаве, нам потрібно знайти додатню абсцису точки перетину графіків функції. Ми можемо розв'язати його як графічним, так і аналітичним способом. Давайте для початку аналітично порозмірковуємо, як це можна зробити. Дивіться, коли в нас дві функції перетинаються між собою, то ми маємо в точках перетину однакові значення, так, х та y. Тобто, якщо ці дві функції перетинаються десь в якійсь одній точці, то ця точка спільна і для першої функції, і для другої функції. Тому ми можемо прирівняти першу функцію та другу функцію, так як y в нас однакові, ми можемо просто прирівняти праві сторони. Тому можна записати, що х квадрат дорівнює чотирьом. Ось в нас вийшло ось таке рівняння. Далі. Тут можна його розв'язати за допомогою кореня, але простіше всього буде перенести четвірку вліво. Так, в нас вийде х квадрат відняти чотири дорівнює нулю. І далі скористатися формулою скороченого множення, записати як х відняти два і х додати два, що буде дорівнювати нулю. Коли в нас множення, то потрібно, щоб один із множників або перший, так, або другий обов'язково дорівнював нулю. Тому прирівнюємо перший до нуля і другий до нуля. А далі ми бачимо, що це вже в нас просте лінійне рівняння, ми можемо його розв'язати. Так, переносимо двойку за знак дорівнює з протилежним знаком. В першому випадку буде два, у другому випадку буде мінус два. Нас просять знайти додатню абсцису точки перетину, тому ми беремо х дорівнює два, тому що це від'ємне значення. Це в нас варіант Б. Що ми можемо ще зробити? Ми можемо знайти Розв'язки графічним способом. Ми знаємо, що для квадратичної функції y дорівнює х квадрат графіком буде параболи, ось вона синенька, так? А для другої функції y дорівнює чотири, це в нас лінійна функція виду kx додати b, де х у нас нуль, так? Тому у нас просто b це четвірка. І це буде пряма, яка паралельна осі х, так? І вона буде перетинати нашу параболу у двох точках. Ось ми бачимо ось перша і ось друга. Далі нам потрібно знайти додатню точку перетину, так? Тобто додатня точка перетину, ось вона, так? два по х і чотири по y. Нас просять знайти абсцису точки, тобто це точка два. Все, варіант Б. Тобто, як вам більш подобається, ми можемо розв'язати аналітичним способом і знайти значення, вибрати з нього додатнє, так? А можна побудувати обидва графіки і знайти цю точку вже на графіку. Це теж достатньо просто. Так, добре, йдемо далі. Ще одне завдання, через яку точку проходить графік цієї квадратичної функції. Так, ну тут, по-перше, да, ми можемо розв'язати, побудувати графік, так, і побачити, що мінус один і два не належить, тому що в нас мінус один і два, ось вона, так, це нам не підходить. Точка, яка належить нашому графіку, це один, один, тому цей варіант нам не підходить зовсім, варіант А я маю на увазі. А якщо взяти варіант Б, це в нас мінус два і чотири. Ось вона, ось ця точка. І так, дійсно, вона належить графіку квадратичної функції. Якщо м, просто вибирати значення, так, то ми можемо підставити. Якщо ми підставимо мінус один замість х, ми знаємо, що на першому місці завжди у нас х, на другому місці завжди y. Тому, якщо підставимо замість х мінус одиничку, то в нас вийде мінус один у квадраті, це буде один, а не два. Тому y будуть різні, різні, і ця точка не є точкою на графіку. А якщо ми візьмемо варіант Б, так, то в нас вийде мінус два, це в нас х у квадраті, це чотири, і тут теж чотири, тобто y співпадають. А отже, ця точка дійсно належить графіку функції. Тобто, якщо вас просять знайти точку, яка проходить, е, да, яка належить цьому графіку, вам потрібно просто підставити значення х у функцію і перевірити, відповідає значення y тому, що в нас є, так, в цій точці, або ні.
Так, ну, думаю, тут зрозуміло, і йдемо далі. Так, що буде областю визначення даної квадратичної функції? Так? Ми бачимо, що тут у нас х у квадраті, і ми знаємо, що графік цієї функції в нас парабола, так? Область визначення – це х, тобто всі х, при яких функція має значення, ну, вона визначена на цьому інтервалі. В даному випадку, яке б ми не взяли х, можливо від'ємне, можливо додатнє, можливо нуль. У всіх точках в нас є значення y. Тому в даному випадку область визначення даної функції – це всі дійсні числа. Якщо розглядати ще, можна роздивитися той варіант, коли в нас тут немає знаменника, тому на нуль, да, коли в нас є знаменник, на нуль ділити не можна, і ми маємо деякі обмеження, так? І кореня теж немає. Коли в нас є корінь, то ми повинні перевірити, щоб значення під коренем було обов'язково додатнім, так? І тільки тоді ми отримуємо правильний результат. В даному випадку тут немає ні кореня, ні знаменника, тому в нас всі дійсні значення підходять для даної функції. А, варіант А. Так. Рухаємося далі. Точку з координатами нуль, нуль називають для функції. Так, нуль, нуль – це в нас якраз початок координат, так, ось він. І ось подивіться, якщо ми перегорнемо, да, параболу цю, то вона дуже буде нагадувати вершину гори. Так? І ось ця точка, вона так і називається вершиною параболи, тому що в цій точці в нас якраз і буде вершина, в нас вона змінює так свій напрям. Тут вона падає, так, тут вона росте. Ця точка в даному випадку у, на початку координат нуль, нуль, так, з координатами нуль, нуль, і буде називатися вершиною параболи. Так. А скільки точок перетину у графіки функції? А, дуже схоже завдання, так, на минулий приклад, але там нам потрібно було знайти додатню абсцису, так, а тут просто навіть не потрібно рахувати, яка це точка, з якими координатами, нам просто нужно, необхідно зрозуміти, скільки їх всього, цих точок перетину. Якщо ми побудуємо графік, так, це для х квадрат це буде парабола, і y дорівнює чотири в нас, так, це пряма, яка паралельна осі х. Ми це вже зрозуміли. Так, тут k в нас нуль, Тому кут між віссю х буде нуль, і, відповідно, пряма буде паралельна вісі х. Тож, скільки точок перетину? Якщо ми намалюємо так пряму, то ми бачимо, що тут дві точки перетину. Ось у нас перша і ось друга. Все, наш варіант відповіді – це В, дві точки перетину. Все. А можна ще, знову ж таки, тут декілька способів розв'язання, це такий найлегший. А, але якщо не хочеться малювати, то можна розв'язати ось таким способом. Це у нас якраз спосіб з арифметичним коренем. Ми можемо прирівняти так, ось цю частинку і цю частинку, так як це точки перетину, то точки, в яких вони перетинаються, вони спільні, так, вони однакові. Тому y будуть однакові і там, і там. Якщо ми знайдемо х, то це і буде точка перетину. Тому можемо записати, що х квадрат дорівнює чотирьом. Тоді знайти корінь з цього виразу, тобто знаходимо х дорівнює плюс-мінус корінь з чотирьох. Корінь із чотирьох – це два. Тому перший корінь це буде два, другий корінь це буде мінус два. Так, але ось цей плюс-мінус два дуже багато учнів забувають, тому рекомендую розв'язувати все ж таки це рівняння за допомогою формули скороченого множення. У попередніх слайдах воно було на е, схожому завданні. Тобто розпишемо, як х квадрат відняти чотири дорівнює нулю, потім розпишемо за допомогою формули скороченого множення і отримуємо знов ж таки два кореня, так, два і мінус два. І, відповідно, будемо знати значення точні. Тому тут три способи. Графічний, це якщо побудувати графік з коренем, ось такий, і з формулами скороченого множення, коли ми використовуємо формули для обчислення. На попередніх слайдах був приклад, якщо хочете, передивіться. Так, йдемо далі. Потрібно знайти значення аргументу, який дорівнює чотирьом. Знайдіть значення цієї функції. Так, аргумент – це в нас х. Тут навіть це позначено. Якщо нам потрібно знайти значення х, то, ну, знайти значення аргументу, то ми, відповідно, підставляємо в y. Тут у нас значення аргументу вже відомо, це чотири. Нам потрібно знайти значення функції. Якщо ми замість аргументу, замість значення х підставимо чотири, тобто підставляємо сюди чотири, у нас вийде чотири у квадраті. чотири у квадраті дорівнює y. чотири в квадраті – це шістнадцять, тобто це і є наш y. Y дорівнює шістнадцять. А y – це і є значення функції. І все. Так. Йдемо далі. А, у яких координатних четвертях розміщений графік функції? Дивіться, в нас це квадратична функція. Графік – це парабола. Коли ми рахуємо а, координатні чверті, так, то ми починаємо завжди ось цієї стрілочки на вісі х. Ось ми рухаємося проти годинникової стрілочки. Так, ось так, ось так, ось так, ось так і ось так, і ось сюди. Знов повертаємося у нашу точку х, так? А, тому ось це в нас, так, ось це все, це перша чверть, ось це все друга чверть, знизу третя чверть і ще ось тут четверта чверть. В яких координатних четвертях розміщений графік функції? В даному випадку ось у нас так гілка в першій чверті і ще одна гілочка вже у другій чверті. Тому тут правильний варіант А, перша і друга чверть. Ось так. Так, скільки точок перетину мають графіки функції? Так, щось схоже завдання в нас було, але тут є один момент, дуже цікавий. В даному випадку в нас це парабола, ми це знаємо, а ось це графік прямої, який розташований на дев'ять клітинок вниз, тобто він буде розташований, ну, якось ось так. Тому наша пряма буде знаходитися нижче, так, ніж парабола. Тому тут не буде жодної точки перетину. І в даному випадку в нас тут не дві точки перетину, ні одна точка перетину, а просто жодна. А якщо використовувати знову ж той метод, який ми розв'язували у попередніх прикладах, то ми теж можемо так прирівняти х квадрат до мінус два ікс мінус дев'ять. Так як якщо в нас є точка перетину, так, то ми зможемо розв'язати рівняння і знайти точку, конкретну точку, яку нам потрібно знайти. Але якщо ми запишемо ось таким чином, як ми робили в попередньому завданні, так, то в нас вийде квадратне рівняння, і якщо ми порахуємо дискримінант, це, ну, буде там ще формула з дискримінантом, і ми знаємо за властивістю, що корінь із дискримінанта від'ємний, і тоді рівняння не має коренів, тому тут коренів немає, розв'язків немає, і точок перетину, відповідно, теж немає.
Так, тому тут жодної точки перетину для ось цих двох функцій. Тобто, дивіться, якщо в нас пряма так десь зверху, то тут дві точки перетину. Якщо пряма буде ось, наприклад, тут, да, на осі х, то буде одна точка перетину, ось тут і все. А якщо пряма буде десь знизу, так, то тут не буде жодної точки перетину. Тому можуть бути різні ситуації. Так, і останнє завдання по квадратичній функції у нас виглядає таким чином. Х квадрат дорівнює вісім поділене на х. Нам потрібно знайти розв'язок рівняння. Так, ми, звичайно, можемо перенести так, ось це, то, що справа, в ліву частину з протилежним знаком, і далі звести, подіб... звести до спільного знаменнику та розв'язати рівняння. Але найпростіше тут буде саме метод пропорцій. Тому запишемо х квадрат у чисельнику, знаменника тут немає, тому пишемо одиничку, ну і праву частинку перепишемо. Далі по діагоналям, так, х квадрат помножити на х, це в нас буде якраз х у кубі, і вісім помножити на один, так, ось це, це буде просто вісім. Яке число ми можемо піднести до третього степеня і отримати вісім? Ну, звичайно, це двієчка, так, два на два – чотири, і ще на два якраз вісім. Тому х тут буде просто два. В даному випадку в нас розв'язок А два. Якщо підставимо, побачимо, що два в квадраті – це чотири, а вісім розділити на два якраз в нас теж вийде чотири. Тому ліва і права частина однакові. Все, на цьому все. Гарного вам дня і удачі!